Hi guys! Сьогодні будемо говорити про те, як звучати англійською більш розслаблено. Попрацюємо над вашою fluency, а також, можливо, вивчимо парочку цікавих виразів. Тож, погнали? Що якщо я буду звучати якось так? So, some stuff happened and some people were like, whatever and stuff, but some other people were there, and so like no one was hurt, fortunately, but I was a bit stressed. Yeah, можна говорити і так. <laughs> Ніби ніякої конкретної інформації, правда? Що сталося, незрозуміло. Які люди? Zero info. Але якщо ми говоримо з людиною, якій зрозумілий контекст, це має місце бути. Взагалі, якщо говорити про vague language, це що таке vague? Це щось таке, як це його так краще перекласти? Це щось, що таке розмите, розпливчасте, нечітке, без якогось конкретного змісту. Тобто все ось це слова, які, і фрази vague language, да? Це слова, фрази, які просто заповнюють оці наші паузи між словами, по суті. І в нас їх дуже багато в нашій мові також. Ми говоримо щось, ну, типу, щось типу того. Це такі якісь певні слова-паразити або фрази-паразити, які ми теж вживаємо в українській. Тому зараз я хочу подивитися на цю vague language більш детально, тому let's go. First of all, в нас є approximating expressions. Це такі слова, фразочки, які допомагають оце виразити якусь приблизність, так би мовити. <laughs> Наприклад, у нас є слово approximately, яке перекладаємо як приблизно, але в нього є родичі. Approximately – це щось таке більш формальне, і ми його в повсякденному житті вживаємо, і в розмовній англійській ми вживаємо рідше. Все ж таки, це слово, яке ми вживаємо, коли говоримо в якомусь бізнес-контексті, можливо, в якихось презентаціях, можемо його десь зустріти в текстах, не знаю, в якихось статтях. Але коли ми говоримо, слово approximately надто довге. Ну і, власне, в нас є слова-замінники, які ми можемо вживати. Зараз ви тут десь навколо мене їх можете бачити. Отже, це в нас, звичайно, вираз more or less, плюс-мінус, так? А в нас є слово about, приблизно, around, те саме значення, roughly. У нас є something like, і в нас є somewhere in the region, для того, щоб от показати, що десь щось в районі цього. У нас є ці вирази так само в українській мові, просто це ось англійські аналоги. Ну і, звичайно, ще сюди можна віднести фразочку or so. Наприклад, я скажу, що I have been together with my boyfriend for 4 years or so. Якщо, наприклад, я не знаю, скільки точно я в стосунках, я скажу, що там 4 years or so. Дивний приклад, але whatever. <laughs> Знову ж таки, можна сказати щось по типу I have known him for about 10 years. For about 10 years. Приблизно 10 років. Або можна замінити це все словом approximately. В нас вийде I have known him for approximately 10 years. Але краще вибрати around, about. Наступними в нас йдуть vague quantifiers. Це наші слова, які визначають кількість. Їх так і називають ще квантифікатори або визначники кількості. Ми їх вживаємо для того, щоб виражати цю неточну кількість чогось. Трошки, багато, купа і тому подібне. Англійською вони звучать так. В нас є a few, a couple, це так, декілька, пару чогось. В нас є a lot of, plenty of, loads of, це купа чогось. У нас є some, як взагалі просто невизначена кількість чогось, і ми його частіше не перекладаємо в реченнях, але все одно вживаємо, коли не знаємо точної кількості. Ще в нас є a bit of, це трошки чогось. І в нас є one or two. Ось це, власне, все. Давайте подивимось на приклади. For example, I can say that he has loads of money. Купу грошей. Або I have plenty of problems right now. Я маю купу проблем зараз. Я можу сказати комусь give me some apples. Дай мені яблуко. Я не уточнюю один чи два, типу скільки є, скільки не шкода, умовно. Give me some apples. Я можу трошки уточнити, я можу сказати give me some apples, one or two. Немає ніякої точності. Є одне, давай одне, є два, давай два. А від цього відштовхуємося. Окрім цього, в нас є ще три цікавих вирази, які ми вживаємо з кількістю. Наприклад, я можу сказати, що he has over $100 in his pocket. Він має більше 100 доларів в своїй кишені. Over $100. Коли більше, але ми не знаємо певної кількості. Я також можу використати вираз upwards of. І це буде звучати так в прикладі. Upwards of 1,000 people visited our event last week. Більше тисячі людей. Ось. Або over, або upwards of. Також в нас є чудове under, яке означає зазвичай під, ну, тут є певна логіка. Нижче за, менше за. He has under 100 horses on his farm. Under 100 horses. Менше, якби, ніж 100, десь в тому районі.
Також у нас є чудове up to, яке означає no more than, не більше ніж. I can say that he has up to 20 horses on his farm right now. До 20. Maybe something happened to the 20th, we don't know. Or we can say he has nearly 20 horses on his farm right now. Nearly. По сенсу це буде як, можливо, 18, 19, там, але не 20. Тобто, так як округлюємо трошки. Тепер давайте подивимось на vague nouns. Це такі неоднозначні іменники, які заміняють дуже багато всього в англійській мові. Це ледь не найпопулярніші <laughs> слова в англійській. Це слово stuff і слово thing. Просто на них тримається все. Я скажу: Sorry, I can't come to your party. I have a lot of stuff to do. Або ж Sorry, I can't come. I have a lot of things to do. Щось мені там треба зробити, ніякої конкретики. Далі хочу звернути вашу увагу на такі класні вирази, як sort of, kind of і you know. Вони в англійській мові можуть відповідати за якесь узагальнення і от взагалі робити все трошки менш фактичним. От, less factual. Отож, я можу сказати: "Well, you know, he's kind of boring." Ну, знаєш, він такий трохи, він, типу, нудний. Це як якісь слова, фрази, паразити. І якщо послухати, нейтіви, вони дуже часто вживають їх і навіть якось так трохи надмірно вживають. Якщо, ну, послухати, <laughs> можна інколи це відчути. Звичайно, що не всі, але дуже багато людей вживають you know і слово like як такий прям як паразит. Тому не бійтеся вживати, це допомагає робити мову більш такою розслабленою і наближеною до того, як от звучать natives. Давайте наведу ще кілька прикладів тут. Sort of і kind of ми ставимо як таку вставну фразочку, але перед іменниками і перед прикметниками ми їх зустрічаємо зазвичай. Ми можемо сказати "It's kind of bright here", типу, як занадто яскраво тут. Так, трошки як узагальнення, якась така неточність, ну, типу, тут заяскраво. От, і тут типу проситься в перекладі, тому що це якби такий <laughs> наш гарний переклад цього kind of.
Взагалі, kind of і sort of перекладаються однаково, це тип, вид кого чого, да, через of це передаємо. А я можу сказати it's kind of a problem, це типу проблема. Але ми не кажемо конкретно, і ці фразочки допомагають нам звучати менш так, ну, фактично, да, гарне буде слово, щоб тут його вжити. Ми більш, якби, ми розслаблюємо свою мову. Ми перестаємо звучати як королева Англії, і це хороша штука. Давайте не будемо напрягатися. <laughs> Щодо you know, просто виділяємо комами, якщо щось пишемо, <laughs> або ж просто вкидаємо, можна хоч через слово. Практикуйтесь. Ще варто поговорити про такі слова, вирази, які відповідають за закінчення якихось списків. Якщо в нас є якісь переліки, ми кажемо в кінці і тому подібне, і так далі. В англійській мові є досить багато виразів, які ми можемо вжити ось тут. Отже, як це звучатиме? У нас є and stuff, and so on, and so forth, and that kind of thing, and things like that, or something, or something like that. І ще в нас є чудове whatever. Whatever – це взагалі, <laughs> типу, як пофіг що і тому подібне. І от це типу whatever. Прям хочеться навіть його так трохи зажувати, коли вимовляєш. Дивимось на приклади. Я скажу: My boyfriend never really eats sweets, chocolate and stuff like that. Або ж well, I kinda need to buy pens, pencils, some paper and that type of thing. Сподіваюся, що ви уловили, як його вживати в кінці якогось переліку. І наостанок хочу поговорити про моє най-найулюбленіше ish. Ми його чіпляємо до чисел та до прикметників просто в кінець, як закінчення. Отож, дивимося на прикладах, що ж воно таке, як його правильно перекласти, що в нього за значення. Я скажу: Well, I don't know what his age is, but he looks kinda old. Maybe he's 40-ish. Я не знаю, який його вік. Він виглядає старим. Можливо, йому десь 40. Оце десь 40, приблизно 40, за це відповідає ish. А також я можу сказати таке речення. Well, I don't know when I'll be free. Maybe it's around 7-ish.
Не знаю, коли я буду вільна. Можливо, десь о 7-й. Можна сказати, I don't remember her face, but I remember that her hair was reddish. Типу, якесь краснувате або там рижувате. Без конкретики. Але десь приблизно щось таке. <laughs> Взагалі, десь приблизно щось таке, це просто про цю тему. Це все. Сподіваюся, що вам було корисно, що вам сподобалось це відео, що ви вивчили щось нове і що ви будете тепер вживати ці vague expressions, і ви будете звучати більш розслаблено і кайфово, розмовляючи англійською мовою. Закликаю вас попрактикуватися в коментарях, щоб закріпити цю всю історію. І, звичайно, ви знайдете посилання на декілька вправ в ком'юніті. Ось. Тому йдіть туди, там десь <laughs> знайдете вправу. Будь ласка, поставте цьому відео вподобайку, підпишіться на мене, мені буде дуже-дуже приємно. Підтримайте цього юного блогера. <laughs> Я побачу вас в наступному відео. Не забувайте вчити англійську і любіть англійську граматику. Bye-bye!